Генеральний партнер програми підприємство «Нортон». Життя з теплом і комфортом.
Вітаю вас! Це «КомПроМіс», програма про важливі та актуальні проблеми комунальні. Для одних друзі наші менші, для інших – вороги. На сонячному масиві у Тернополі отруїли зграю безпритульних собак. Про це нам повідомили захисники тварин, які роками годували чотирилапих. Вражаюча історія людської жорстокості у нашому матеріалі. Катерина Іванівна показує місце, де останніх кілька років годувала безпритульних собак.
Ви знаєте, мене кров'ю обливається серце, коли я проходжу через цю зупинку.
Зграя її улюбленців щодня бігала поблизу цієї зупинки. Для кількох безпритульних собак вдалося знайти господарів. Решта жили на вулиці. Донедавна. Кілька тижнів тому тварин отруїли.
14 вересня я йду сюди на зупинку, і переді мною йде старенький мужчина з паличкою і плаче. Я його питаю, що случилося, може, якась поміч потрібна вам? Ні, ні, пані, мені поміч не потрібна, а ви пройдіть туди і подивіться, що там робиться. Я приходжу і подивилася жах. Тварини вмирали на очах у дітей. Маленькі діти, і батьки їхали в садик, у школу, і вони вмирали, кашляли кров'ю. Зранку хтось їм дав сардельки, які були начинені склом. Це було жах, це було жах. Вони дивилися людям в очі, вони простягли лапки і просили поміч.
Найстрашніше, каже жінка, те, що тварини вмирали на очах у дітей, які вже встигли їх полюбити. Розповідає про хлопчика, який пережив великий стрес через побачене.
Тут була маленька риженька собачка така, і хлопчик ішов з татом, він її завжди кормив. І собачка вила, давала лапки, і хлопчик зупинився і просив, взяв печеньку, просив: татусю, татусю, татусю рідненький, спаси цю риженьку маленьку собачку. Це був жах, це було невиносимо, невиносимо дивитися на це все. І ви знаєте, тут була чорненька така собачка, вона попала в аварію. Люди здавали по гривню, ми зібрали гроші, ми зробили операцію, відвезли її в Дички, вона була тут тижні там. Але ми потім її привезли сюди, і вона не могла їсти, люди приносили їй м'яку таку їжу, супчик, такий борщик варили, її кормили, і ту забрали.
Усі собаки, кажуть їх захисники, були стерилізованими, поводились спокійно і на людей не кидались. Могли гавкати, але лише на тих, хто їх свідомо дразнив.
Чудові собачки були. По-перше, я не раз в магазин прийшла, така маленька риженька була, маленька лапку давала. А та чернушка, вона навіть не гавкала, тому що їй зробили пластичну операцію, вона навіть не могла гавкати, вона така була мила, така гарна собачка, що ви розумієте, я просто не можу уявити, як так, невже люди такі жорстокі.
Собаки, кажуть жінки, настільки звикли довіряти людям, що без остраху їли з рук.
Тут дуже багато людей їх любило, годувало. Вони постійно бігали, от ми не встигали тільки прийти на роботу, тільки доходили до магазину, вони вже бачили, вони летіли, вони скакали, радувались. Десь на обід собі брала щось їсти і лишалася така от малесенька костомашка. Я даю ту костомашку самому меншому рижому, що підбита лапка була, роздвоєне вухо, в нього ще й навіть язик роздвоєний був. То ми вже потім побачили. Він потім за ту костомашку руки цілує.
Ірина – продавець місцевого продуктового магазину. Каже, втратила не лише друзів, а й охоронців.
Я ходжу до універсаму пішки додому. Цілу зиму ціла зграя собак кожного дня йшли зі мною додому. Потім чекали ще 2 години, чи я ще буду виходити, чи ні, і тоді вже вертались назад сюди. Я дзвонила по дорозі до мами, кажу: мамо, щось є вдома, якісь костомахи чи ще щось. Вона каже, група супроводу з тобою йде. Я кажу, так. А вони йшли, їх йшло 6 собак. Троє спереду за метр від мене, троє ззаду. Відповідно, вони відчували, що може бути щось не то.
У кого піднялась рука так жорстоко позбавити тварин життя, ці люди не уявляють. У кожної з них по кілька домашніх тварин. Попри це завжди вистачало на харчі для мирних і лагідних безпритульних чотирилапих. Натомість справжнім звірством жінки називають спосіб вбивства цих собак, на який все ж зважився хтось із нас, людей.
Я хочу сказати, що невже наші люди цінять багатство, машини і гроші? Невже порядність, доброта, людяність бракує людям? Так не можна робити, щоб на очах у маленьких дітей таке зрелище, таке жах такий, я скільки жити буду, я не зможу того забути.
Випадок на сонячному масиві не єдиний. Кілька років тому, кажуть волонтери, Тернопіль накрила справжня хвиля подібних отруєнь. Тоді невідомі вбили більше 20 собак. Цього року масовому вбивству тварин поблизу другої міської лікарні передували отруєння на Дружбі.
Перша хвиля отруєння була на Дружбі на вулиці Винниченка, Винниченка 3. Там жили дві собачки дворові. Дуже хороші, адекватні собаки, це правда, їх всі любили, любив весь двір. Вони завжди ходили, супроводжували людей і в магазин, і гралися з дітками. Це собаки, які не створювали ніяких абсолютно неприємностей. Перша собачка загинула, я просто добре запам'ятала дати, 19 серпня. Потім 21-го загинула домашня собака. Це лабрадор, безобідний, душевна собака, можна сказати, вона також страшною смертю загинула. 28-го загинула третя собака. Потім ще було два трупа в цьому районі Винниченка.
Винниченка, район стадіона 12-ї школи.
Подібним вчинкам немає виправдання, проте захисники тварин погоджуються. Розмноження безпритульних тварин не має бути неконтрольованим. Хто має цим займатися і чи дієві сучасні методи? Представники товариства, яке виграло цьогоріч відповідний державний тендер, запевняють, більшість тернопільських безпритульних собак уже стерилізовані. Проте відповідальність за тварин на кожному з нас – від правильного виховання власних домашніх улюбленців до допомоги безпритульним.
Проблема. Це наша Дуся. Ось, її знайшли на трасі, в неї було перебитий отак ніс, так як ну, як до лікаря привезли, він сказав, що це удар арматурною палкою. В неї їй зробили пластику носа, в неї там були вставлені трубочки, ну зараз вже їй краще. Ну, така старенька вівчарочка, мабуть, стала... <laughs> Ну, мабуть, стала непотрібна і так вирішили проблему з вівчаркою.
Центр стерилізації і тимчасового утримання тварин у Дичкові. Таких як Дуся тут повен двір. Вони щиро радіють гостям і навипередки ластяться до людей. У кожного своя історія, у більшості трагічна.
Бачите, там є собачка вон, з кусочком лапки. Вона жила біля м'ясокомбіната, і один мужчина просто не зміг пройти повз, тому що вона була страшенно худа, страшенно. І оцей кусочок лапки, вона десь попала в сільце, та лапка почорніла, то сторожі з м'ясокомбіната просто ту кісточку обламали. І от ми вже її простерилізували, і тепер я розумію, що вона інвалід, але може хтось знайдеться, якась людина, яка їй подарує. Та маленька, та моя ладочка. Це Діночка, в неї стріляли. Ось. І в неї так ще лишилося 9 кульок, яких ми не змогли дістати.
А скільки дістали?
Дістали 11. За те, що гавкала, в неї вистрелили.
Хтось з тварин опинився на вулиці через трагічні обставини.
Це собачка за сіткою. Це у нас такий був такий трагічний випадок. Сталася аварія з смертельним, загинула жінка. Син попав в реанімацію. В них в машині було дві собачки. Вона і пікінесик. І міліція пікінеса могла взяти, змогла, а от вона дика. <laughs> То ми повзали там, поки її заманили в машину, і отак вона в нас вже живе на притулку, так залишилася.
Проте чимало собак – живий доказ людської жорстокості.
Одна дівчина їхала машиною попри трасу, його побачила, зупинилася, в нього повністю, отак навколо шиї, в нього повністю розрізано, бачите, це все зашито. Оце все повністю, отака була здоровеча, отакої м'ясо. Це все повністю розрізано, шия була. І це от йому почистили, бачите, там ще є дирочка внизу. Це так, як от, як перерізано, ну, і вже ця вся рана загнилася, там страшенно, що робилося. Це він зараз у нас в карантині сидить. Такий.
Так.
Він такий дуже гарний, він якийсь <laughs> теж такий цікавий, бородатий і добрий такий, гарний.
Борода.
Ну, отак хтось над тим познущався.
Травмованих чи здорових, дорослих чи малих їх знаходять на вулицях, край доріг, покинутих, непотрібних господарям. Нині безпритульні собаки – невід'ємна частина міст. Вони живуть поряд з нами, на місце одних популяцій приходять інші. Їх охороняє закон, проте по-різному сприймають люди. Оптимальний спосіб регулювати чисельність таких тварин – їх стерилізація. Відповідний тендер цьогоріч виграло товариство «Зооцентр», співзасновником якого є громадська організація «Ноїв ковчег». Під їх опікою нині і центр стерилізації тварин у Дичкові. Собак виловлюють, привозять сюди, тут виходжують і стерилізують.
Це наша стерилізаційна, ми тут провели ремонт, бачите, ліки, все, що треба, тому що собаки поступають всякі, багато хворих після травм. Треба обов'язково обробити, там, промити, якщо трубочки стоять. І ліки ми купляємо самі, і також багато допомагають люди, також дуже багато передають ліки, рукавички. Ну, от що ми попросимо, люди дуже нам допомагають в цьому плані.
Далі тваринам шукають добрих господарів, інших після реабілітації повертають на територію, де ті жили до вилову. Так буде і з цією сім'єю. Цуценят прилаштують у сім'ю, їхню маму стерилізують і, якщо не знайдуть нових господарів, відпустять на волю.
Такі в нас є такі цуцмани, такі тільки очі відкрилися. Ось, і є ще такі полосатики. Ще манюсінькі, ще очки навіть сліпесенькі, ще такі.
Але виростуть великими, так?
Так, отакі, як мамочка. Так, у нас зараз є на території 4 мамки з дітками такими маленькими.
Зараз на території центру більше 40 дорослих собак і понад 20 цуциків, проте ця цифра постійно змінюється. Це конвеєр. Одних собак привозять, інших забирають. Утримують лише тих, хто самостійно на волі не виживе. Та й для тих не втрачають надії знайти господарів, як і для тернопільського чорного демона Блека. Його тримають у вольєрі.
Це Блек. Він наробив немало шуму по Тернополі.
Його така слабість, от людина йде, їсть пиріжок, він вирве його з рук і з'їсть. Він не кусючий, не агресивний, але вічно голодний. Тому він у нас гарно виглядає. Коли то Блек вже не міг вилізти з будки і застряг там в тому проході, <laughs> я думала, що наш Блек буде равликом. <laughs> От, то вже такий наш Блек. І хочемо знайти йому гарних господарів, тому що він собака, в принципі, непогана. Так би його взяти на подвір'я, він би гарно сторожив, сторожував і любив би своїх господарів, але люди його бояться. Може, хтось знайдеться сміливий.
Вольєрів тут також бракує, тому у планах волонтерів добудувати ще кілька.
У нас всього-навсього 10 вольєрів, і тому от утримувати після стерилізаційних собак немає такої, тобто конвейера такого як такового не виходить. Отут вже по планах, далі після 10-го вольєра піде ряд ще 9 вольєрів, щоб ми могли об'єми стерилізації збільшити, щоб побільше було стерилізованих собачок на наших вулицях.
Будівельні роботи за зібрані гроші. Державне фінансування, а це майже півмільйона тендерних гривень цього року, на стерилізацію, харчування тварин, пальне, зарплатню, податки. Проте отримав зооцентр їх досить пізно, лише влітку. Як освоїти гроші, то клопіт керівництва. На місці ж керує господаркою пан Костянтин з дружиною Оксаною.
Шкода є багато, забирають від господарів, привозять, з міліції забирають навіть. Шкода, тому що знущаються, то неможливо. А воно ж все живе, все жити хоче, так само, як людина. Ну, то, що воно не, то не є німина, воно розмовляє, але його треба розуміти.
Розуміти і годувати, а годувати тут є кого.
Та 40-літровий банячок або й більше йде. Ще не без того, що якісь костомашки, якісь ще добавки, корм, ще дещо так.
Що вони особливо люблять?
Ну, люблять. Люблять м'ясо. <laughs> Та що часом?
Буває часом?
Вони у нас не є погані, подивіться по собаках, вони є, приїжджають такі, як палець. А тут побуде 2-3 тижні і вже починає на них м'ясо наростати.
Волонтери ж тим часом продовжують свою добру справу. Уже завершують будувати бокси на зиму.
Зараз тут у нас ремонт, все розбомблено, але це буде бокси на 6 собак, воно тут буде опалення, буде тепло, і зимою можна буде хворих тварин тримати. Все буде так нормально продумано, буде стьок зроблений, що можна було нормально прибрати. І це дуже виручає, тому що зимою ми мусимо по квартирах тягнути тварин. Холодно. Холодно. То, що на вулиці 20, що там 20.
Від допомоги добрих людей тут не відмовляються, бо потребують і матеріалів, і робочих рук. Та найбільший внесок кожного з нас у подолання проблеми безпритульних тварин – відповідальність за своїх домашніх улюбленців.
Це Бімочка. У Бімочки теж своя сумна історія. Його взяли в нас отаким маленьким цуциком з притулку. Ну, люди, господарі, Ну, це дуже погані господарі, вони його тримали в малюсенькій кліточці. Собака, я так зрозуміла, не спілкувалася з людьми, і він почав кусатися. Вони його віддали, сказали, забирайте. Забрали, в нас на притулку кусатися перестав. Тобто трошки уваги, любові і все нормально.
Самі ж волонтери виховують своїх домашніх тварин і саможертовно допомагають тим, від яких відмовились. Хоча зізнаються, важко робити це, маючи в області лише стерилізаційний центр, а не справжній притулок для тварин. У Тернополі стартує опалювальний сезон. Цьогоріч його починають 9 жовтня. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Пов'язано це з різким похолоданням, яке синоптики прогнозують Тернопільщині. Холодне арктичне повітря йде з півночі, а вночі можливі навіть заморозки. Усі котельні міста готові до опалювального сезону, кажуть чиновники. Традиційно першочергово обігріватимуть дитячі садочки, школи, лікарні.
Сьогодні підписано розпорядження про початок опалювального сезону в місті Тернополі з п'ятниці. Велике прохання до мешканців, до тернополян, якщо до вас будуть звертатися під час суботи, неділі працівники теплокомуненерго і ЖЕКів, дати можливість їм зайти в квартиру, зробити розвоздушення систем. Ми йдемо свідомо на те, щоб почати працювати в п'ятницю, тому що буде мати можливість за суботу-неділю зреагувати на будь-які недоліки, поламки або недопрацювання в бюджетних установах, садочках, школах, з тим, щоб вийти на понеділок вже на нормальне опалення по всіх дитячих садочках, школах, лікарнях. Працівники лікарнів, шкіл, бюджетних установ попереджені. До п'ятниці має бути проведена в готовність вся система, і з п'ятниці починається опалювальний сезон у місті Тернопіль.
20-та маршрутка тепер курсуватиме до нового ринку, що на вулиці Шептицького. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Тернопільської міської ради. Автобус виконуватиме рейси вулицею Шептицького до місця розвороту на провулку Цегельному, біля автозаправки, з додатковими зупинками в районі ринкового комплексу. Нагадаємо, раніше до нового ринку пустили маршрутки номер 7 і 12.
Бережіть себе і будьте відповідальними. Телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть на наш сайт, і ми пошукаємо компроміс у вашій проблемі. Разом до зустрічі! Підприємство «Нортон» професійно монтує системи автономного опалення відомих світових виробників та здійснює увесь супровід документації. Для здорового відпочинку ми облаштуємо приватне помешкання з ручним басейном, турецькою або фінською банею, прикрасимо двір збудованим фонтаном. Місто Тернопіль, вулиця Миру, 2. «Нортон». Життя з теплом та комфортом.